Друзі, всім привіт! Сподіваюсь, у вас все добре, бо у нас тут в Запоріжжі рашисти лізуть, але завдяки Збройним силам і силам повітряним місто тримається. Тож дякую Збройним силам України за можливість просто жити в своєму рідному місті. Друзі, хотів би вам розповісти про те, як запрацював наш фітофільтр, який я встановлював, так, ось цей з патіфілом. Одразу скажу, що він допоміг. І вже на третій день десь так я помітив, що рослини, в принципі, почали нормально виглядати. І я навіть перестав робити підміни, бо без підмін він взагалі тоді покривався чорною бородою на третій день, так, після підмін. Тобто було все гірше і гірше. Ну, ось завдяки цьому фітофільтру я, в принципі, з тією чорною бородою впорався. І ось, друзі, бачите, ось цей акваріум, так, це на п'ятдесят чотири літри. А ось я включив своє відео на Ютубі, так, і ось як він виглядав буквально там сім місяців тому. Зараз я повернув сюди фільтр, який не такий потужний, ну трошки слабкіший, так, який до цього стояв. Ви мені там писали, що дуже велика течія. Але ось бачите, в чому справа. Тоді там стояв ось той фільтр Sansan, так, який там прокачує п'ятсот літрів. А цей Xilong, він чотириста літрів прокачує. І ми бачимо, що ну, майже немає течії, так, тому що дуже багато рослин. Ось, ну, хоча там бачимо, в кутку там трошки пробивається. Ось, але бачите, рибки доволі комфортно тут плавали, і все було нормально. Ось. А потім, коли рослини почали пропадати, то, звісно, течія стала більш потужна, так, і вона почала проходити. Ось, і вже рибкам було некомфортно. Але, в принципі, той фільтр, який, ну, стояв тут до того, так, ось той Sansan, він там прокачує п'ятсот літрів, начебто, ну це ж Sansan, це китайських, так, літрів. А ось цей Xilong, це ще більш бюджетний фільтр, він чотириста літрів прокачує. І я тут зараз з нього прибрав ось ту флейту, подовжувач, так, щоб, ну, який приглушував мене течію. Він так на тому старому залишився фільтрі, а там він був. Тому, в принципі, вони, ну, майже однаково в мене качають зараз. Просто я прибрав, ну, думаю, зроблю потихіше все ж таки течію, все ж таки цей качає трошки слабше.
Ще під минулим відео про фітофільтр питали там в мене про керамзит в коментах, так, чому саме керамзит. Я так, в принципі, не розповідав, бо коли вже робив відео, так, на каналі про такий простий фітофільтр. І ось зараз вам розповім, чому саме керамзит. Ну, по-перше, давайте ще раз вам покажу, як він встановлений, так, в акваріумі. Ось, бачите, він так наполовину стаканчик тут опущений в воду. Ось, і засипаний керамзитом, і просто е, спатіфілум там знаходиться. Чому саме керамзит? Ну, тому що, по-перше, він коштує недорого, так, там двадцять гривень пів кілограма коштує. Тут стаканчик на двісті п'ятдесят мілілітрів, тобто тут півпачки. Він легкий, так, і ну, тут також йде навантаження на стінку. Він гладенький, так, не пошкодить там коріння. Тобто навіть якщо лаву насипати, лава буде все ж таки важче, так, і вона може, ну, там, пошкодити чисто теоретично коріння рослини. Ось. Ну і така в нього дренажна система, він гладенький, як би ви його не насипали, все одно будуть там зберігатись отвори, де вода буде проходити. Тож, ось, напевно, такі його характеристики. Ще, друзі, що я мав на увазі, так, коли казав, що я прибрав там ось цей розпилювач, бачите, це в мене з того ксилон, ой, Сансана фільтра, так, який прокачував п'ятсот літрів за годину, і ось який був встановлений ось, коли в акваріумі, ми бачимо, були зарослі, так, ось. І, ну, ви просто бачите, він просто такий більш довгий. А тут я залишив рідну флейту, це, в принципі, також флейта з цього фільтра, з ксилонга, бо на Сансані там взагалі не було ось цього розпилювача, але в травниках все ж таки, ну, я полюбляю, щоб був такий розпилювач. Ось тут я не подовжував, залишив і так все як було, хоча раніше тут також стояв цей подовжувач. Тож, друзі, так, в принципі, течія, так, вона, звісно, впливає на рост бороди тієї, так, і якщо вона сильна, то ось ці водорості разом з течією їм їжа, так би мовити, приходить, і треба робити її меншою. Ось. Ну, але я завжди купую трошки потужніший фільтр, і ось цей також набитий синтепоном. І знаєте, коли ось була борода, то навіть ось та крупнопориста губка, яка була на попередньому більш потужному сансані, вона забивалася. А ось тут набитий синтепон, і ось я на вчора робив підміну в цьому акваріумі, так, і в принципі він ще качав. Так, звісно, вже течія була погана, але все одно ще качав. Ну, бачимо, я сюди знову пересадив сюди свій лимонник. До речі, там он один Випав і плаває. Треба буде його знову посадити. Ось, ну, Анубіас, звісно, виглядає тут не дуже, бо дуже сильно він був побитий чорною бородою. Ну, я думаю, що згодом, в принципі, він очиститься. Ось такі справи. І давайте ще вам покажу ось, як цвіте ось цей. Так, ну він вже, бачимо, у нас такий не дуже красивий. Ось я намагаюсь, як можу, сфокусувати вам, але знімаю на екшн-камеру, і вона не для цього, щоб так близько знімати, так, ну, але сподіваюсь, видно. І ось він у мене перебуває в надводній формі. Бачимо, він тут сухий. Давайте спробуємо його окунути в воду. І ось ця квітка, вона була біла, а зараз ми бачимо, вона тут вже коричнева, тобто він вже пропадає. Так десь, от тільки палець, бачите, сюди вмочив воду, і одразу скільки мальків сюди поприпливало. Також, в принципі, зараз я в цьому акваріумі підміни майже не роблю, тільки доливаю воду. В принципі, він чудово виглядає, бо неможливо тут робити підміни. Мальки завжди лізуть, якщо зверху зачерпувати. Так. Сифон в мене є тільки такий великий, і їм, в принципі, незручно все це робити. Ось. Тільки доливаю сюди воду. І ось в наступному відео я все ж таки зроблю ще один ось цей фітофільтр, так? Але вже зроблю я його, просто зараз в мене нема, немає рослини тієї, ну і знову буду з патіфілом сюди. Ось я його прям ось сюди в фільтр покладу. І ось так спробую. Тобто це вже буде такий більш правильний, тому що тут буде вже течія, а вона важлива для цього, для цієї рослини, так, для будь-якого фітофільтра. Ось коли в мене з'явиться той з патіфілом, тоді я вам покажу, як я зроблю вже його ось саме в цьому фільтрі. Також, друзі, під минулим відео там був коментар стосовно того, що е, родостомуси так, е, покусали е, вуса ось ці у гурамі. Так? Ну, я їх пересадив в тридцятилітровий акваріум, чотири гурамі. Так, я знаю, що це дуже багато і взагалі гурамі не повинні бути в тридцяти літрах, але тут їм набагато спокійніше. Тут взагалі дуже слабенька течія, так, і гурамі ось полюбляють саме так. І тут в них виросли і знову їхні вуса, і все нормально. Ну і казали, що родостомуси не повинні обкусувати ось ці вуса їхні, так, що щось з ними не так. Ну я хочу сказати, що, знаєте, кожна рибка, вона в, ну, індивідуальна, так би мовити, і немає якихось, є якісь там, звісно, поради, які рибки агресивні, які ні. Ось, родостомуси, я також думав, що це, в принципі, спокійні рибки, так ось це ми бачимо, з червоними носами. Але ось в мене в перший раз вони, я ніколи їх не заводив, ось тоді побачив, всі в одну кучу збилися, думаю, що я буду їх годувати. Ось, але я побачив, що так, дійсно, родостомуси кусали ці вуса. Просто в мене колись був півник, так, в іншому акваріумі на тридцять дев'ять літрів, і ось він взагалі, я ж думав заводити, не заводити, всі ж кажуть, що півники агресивні і так далі. І там в мене були гупачки ось такими чудовими хвостами, ось це всі мої гупачки, вони з мальків повиростали в мене. І він жодного не чіпав ніколи, взагалі плавав півник, плавали гупачки, і всі хвости були, були в них цілі, все було гаразд. Взагалі хочу сказати, що дуже була розумна рибка, взагалі не агресивна, тобто все було чудово. Тому, знаєте, інколи буває так, що родостомуси можуть бути більш агресивними, ніж півник. Тож такі справи. Ну, це чисто ось я вам розповідаю зі свого досвіду. Ось так. Не знаю, скільки ще буде триматись ось це цвітіння, так би мовити, так? Я не знаю, може, якби він був в воді, воно було б довше. Ну, але вже десь скільки, два тижні, напевно, тримається в надводній формі. Ну і тож, друзі, коли вже буду робити ось вже в фільтрі той е, фітофільтр, той спатіфілум посаджу, так, то я вже вам більш детально розкажу про нього там. Ну, але також я ж буду робити це вперше, тому подивимося саме ось на фільтрі рюкзачку. Зробимо такий експеримент. В принципі, я бачив, що люди вже роблять. І наче це все працює і повинно працювати навіть краще, ніж якщо ви просто встановите його в стаканчик. Ще, друзі, ну, причина цього сюди встановлення фітофільтра, так, ну, я планую це зробити не просто так, а ось це акваріум на тридцять літрів, і тут ґрунт пісок, це пісок для фільтрації басейнів. Я колись купляв, він коштує дешево, він там продається від п'ятнадцяти літрів, від п'ятнадцяти кілограмів можна придбати, так, і тоді я його придбав десь там за двісті п'ятдесят гривень, п'ятнадцять кілограм цього піску мені приїхало на нову пошту. Ось, і більша частина ще в мене залишилась. Я там потім його в ялинку висипав, щоб <laughs> ялинка трималася, так, на Новий рік. Ну, коротше, гарний пісочок, в принципі, він достатньо такий біленький. Ось, і Я жодного разу, ось, напевно, три роки цьому акваріуму, він там по-різному виглядав, тут були різні рослини, але я ні разу тут не сифонив ґрунт. В принципі, досить незручно сифонити пісок. Ну і я бачу, що є там така смужка, так, іла, він так, звісно, заїлився, ось ви бачите, ось тут чорна вона. І в якийсь момент може таке статися, що все ж таки, ну, інколи треба, хоча б, може, раз на півроку ґрунт сифонити, так, хтось, може, це робить частіше, я взагалі майже ґрунт не сифоню. Ось. Так от, в якийсь момент він може почати віддавати все, що він в себе набирав, і навіть якщо ви всю воду зільєте з акваріума, це вам не допоможе. Тобто, якщо він вже почне віддавати, то вже буде важко це побороти. І ось цей акваріум, звісно, виглядає гарно, так, рослини, все тут дуже гармонійно, і скло тут чисте завжди, і взагалі навіть підмін не роблю. Але я так, так би мовити, граю на випередження і спробую сюди встановити ж цей спатіфілум, і нехай він витягає, допомагає ще. Ну і буду дивитись, наприклад, на те, як буде лимонник виглядати. Якщо, наприклад, в нього з'являться там дірочки, так, то тоді я буду розуміти, що цей спатіфілум майбутній буде багато забирати речовин, яких вже не буде вистачати, наприклад, лимоннику. Ну або якщо хіміантус почне погано рости, так, а він так досить гарно вже пішов, то тоді, ну, треба може бути його прибирати. Ну, але я думаю, шкоди не буде. Ну, я сюди маленький встановлю, який там мені дадуть. Мама обіцяла привезти, але зараз така погода поки що. Звісно, такий великий я сюди не буду ставити, бо він мені і телевізор закриє. Ось тут знову в мене якесь відео пішло. Це вже так, акваріум на тридцять дев'ять літрів. Я там щось розповідаю. До речі, ось в цьому акваріумі, який зараз тут показується в мене на телевізорі, я колись, колись туди перемістив з ось цього акваріума, знову ж таки, анубіас, і він в цьому акваріумі очистився. Тобто буквально на, за один день анубіас в іншому акваріумі взагалі почав дуже класно виглядати. Ось саме в цьому на тридцять дев'ять літрів. Ось і таке в мене було стосовно поведінки анубіаса, так що в одному акваріумі він може погано виглядати, а в іншому просто чудово. Хоча одна й та сама вода, але ми знаємо, що однакових акваріум просто не існує, кожен по-різному виглядає. Ось такі справи. І навіть я хочу сказати, що я ось цей також анубіас переміщав в різні кути, і також в різних кутах там у нього він десь краще виглядав, десь гірше. Тобто навіть ось так може бути. До речі, ось цей анубіас, він там зверху у мене.
Виглядає. І ось, друзі, коли вже я відео до кінця вам записав, все розповів, Маріо прокинувся і прилетів. Ми бачимо, який надутий, каже, чого ж ти цього разу мене у відео не вставив. І продовжує спати. Тож все, тихенько-тихенько, до побачення.